Розділ дванадцятий. Захопливі відкриття. Незабаром кам'яна підлога в кімнатчині була очищена від землі, піску й бур'яну. Діти виявили, що всі камені однакового розміру – великі, квадратні і щільно припасовані. Друзі їх гарненько оглянули, присвічуючи ліхтариками, шукаючи той, який можна було підняти або зрушити з місця. Схоже, потрібний нам камінь повинен мати вставлене в нього металеве кільце, мовив Джуліан. Але такого вони не знайшли. Усі камені виглядали однаково, і це було страшенно прикро. Джуліан намагався встромити лопату в щілини між каменями, в надії, що вдасться зрушити якийсь із них. Та де там? Схоже, їх поклали на міцну підвалину. Після трьох годин важкої роботи діти вирішили перекусити. Усі дуже зголодніли і раділи, що в них багато припасів. Під час їжі вони обговорювали виниклу проблему. Виходить, вхід до підземелля не під цією кімнатою, сказав Джуліан. Це прикро, але тепер я вже не думаю, що східці можуть починатися звідси. Слід ще раз вивчити мапу, ну, може, звичайно, статися, що виміри недокладні. Ну, тоді звіряння з мапою не допоможуть. Але у будь-якому разі все ж варто спробувати. Вони ще раз уважно роздивилися мапу, щоб знайти місце, де починаються сходинки. Виявилося, що це неможливо зробити, бо масштаб зображення трьох поверхів на мапі був різний. Джуліан спантеличено дивився на неї, не знаючи, як бути. Здавалося, вони зайшли у глухий кут. На огляд усього першого поверху замку підуть роки.
Погляньте, раптом сказала Джорджа, показуючи на отвір, який, як вони вважали, мав означати колодязь. Вхід до підземелля мав би бути поруч із колодязем. Якщо знайдемо його, то зможемо пошукати неподалік східці. Колодязь позначений на обох мапах, десь у центрі двору замку. Чудова ідея, похвалив Джуліан. Ходімо в центр замку. Можна прикинути, де має бути колодязь. Радше там, посеред колишнього двору. Діти вийшли із кам'яної кімнати на осоння. Усі відчували, що роблять значущу та й важливу справу. Ну хіба не захоплює пошук золотих виливків? Діти були впевнені, що виливки у них під ногами. Їм і на гадку не спливало, що скарб може бути деінде. Вони стояли у зруйнованому дворі, який колись був розташований у центрі замку, обійшли його довкіл, а тоді зупинилися, марно намагаючись побачити щось схоже на рештки старого колодязя. Тут усе геть позаростало. Сюди понамітало з берега силу селенну піску, який з часом позаростав кущами й бур'яном. Камені, якими колись був замощений великий двір, розсілися і лежали абияк. Здебільшого їх навіть не було видно з-під піском і бур'яном. Дивіться, кролик! Раптом вигукнув Дік, побачивши великого рудого кролика, який неквапно швендяв двором і невдовзі зник у нірці. Потім з'явився ще один кролик, посидів, подивився на дітей і теж кудись подівся. Діти були в захваті. Вони вперше бачили ручних кроликів.
А ось і третій, маленький, з безглуздо великими вухами і манюнім білим хвостиком. Він навіть не дивився на дітей. Трохи походив собі вистрибом, а тоді дітлахам на забаву сів і почав мити великі вуха. Спершу одне, потім друге. Але для Тімоті це було вже занадто. Він спостерігав за першими двома кроликами, що пробігли через двір, жодного разу не загавкавши. Але дивитися, як цей малюсінький сидить перед твоїм носом і миє вуха, було занадто для будь-якої собаки. Тіммі збуджено загавкав і стрімголов кинувся на здивованого кролика. Мить малюк не рухався з місця. Його ще ніколи не лякали, Ні, ніхто не ганявся за ним. І він спантеличено дивився на величезного собаку, що біг просто на нього. Нарешті кролик обернувся і майнув навтьоки, а його хвостик підстрибував у такт стрибкам. А потім він раптом зник під кущем дроку неподалік від дітей. Тімоті побіг за ним і теж зник під великим кущем. У повітря злетіла хмара піску й землі. Тіммі намагався залізти у нірку слідом за кроликом і взявся енергійно розгрібати землю великими передніми лапами. Пес скиглив і гавкав від збудження і, здавалось, не чув голосу Джорджі, яка гукала його. Він вирішив за будь-що упіймати кроленя. Пес просто ошалів, розриваючи нору все далі, глибше й глибше. "Тіме, ти чуєш мене? До мене!" – кричала Джорджа. "Тут не можна ганяти кроликів. Ти знаєш, що не можна. Ти погано поводишся. Зараз же до мене."
Але Тім не слухався. Він, як божевільний, продовжував розгрібати землю. Джорджа побігла до нього. Аж раптом метушня припинилася. Почувся переляканий дзявкіт, і враз настала тиша. Джорджа в подиві зазирнула під колючий кущ. Тім зник. Його просто ніде не було. Натомість там зяяла величезна кроляча нора, яку розрив Тім. Але самого Тіма не було. Джуліане, Тім зник, перелякано сказала Джорджа. Він же не міг залізти в кролячу нору. Адже він такий великий. Діти стовпилися навколо розрослого куща дроку. Звідкись з-під нього долинало приглушене повискування. Джуліан не міг вийти з дива. Він унизу, в норі, сказав хлопець. Диву та й годі. Вперше бачу, щоб собака заліз у кролячу нору. Як же ми будемо звідти його витягати? Ну що, спершу доведеться викопати кущ, рішуче сказала Джорджа. Вона ладна була викопати весь замок Кирін, щоб витягти Тіма. Не можу чути, як бідолашний Тім скиглить десь там унизу, і нічого не робити, щоб допомогти йому. Кущ був завеликий і колючий, щоб лізти під нього. Джуліан зрадів, що взяв із собою різні інструменти. Він пішов по сокиру. Власне, це була сокирка, але нею можна було пообтинати колючі гілки і зрубати кущ. Діти дружно взялись за роботу, і незабаром бідний кущ мав жалюгідний вигляд. Тим не менш, ним довелось деякий час поморочитися, бо він був колючий, міцний і непіддатливий. Доки він перетворився на маленький пеньок, у всіх уже були роздряпані руки, але стало добре видно яму.
І Джуліан скерував у неї промінь ліхтарика. Я знаю, я знаю, що тут, що сталося, здивовано закричав він. Тут старий колодязь. Кролики вирили нору біля неї. А коли Тім розрив нору, відкрився отвір криниці, і він туди провалився. О, ні, о, ні, запанікувала Джорджа. Тіме, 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 з тобою все гаразд. Вони почули здаля жалісне скигління. Десь там був Тім. Дітлахи розгублено перезирнулися.
Продовження буде.